Кажуть, що у Бога все готове. Вже дощ іде. Отаке було небо ясне, <laughs> вже натягло і все, йде дощ. Ну і в мене сьогодні мені сюрприз. <laughs> Мене останнім часом заносить то в неприйняті повідомлення, то в приховані повідомлення. Ну і занесло в приховані повідомлення. Вже на мене є нова назва. <laughs> Каракатиця. Отак. Так що дуже приємно. <laughs> Дуже приємно познайомитися з тою жінкою, що себе обзиває каракатиця. Комедія, дай годі. Зайшла на сторінку до цієї пані, то роками вона на вигляд від мене старша. От, і це в такому віці це займатися такою, ну, чепухою. Обзивати, сидіть і обзивати людей. Ну, ну комедія. <laughs> Я, чесно кажучи, від деяких людей в шоці. І все. Дорогенькі, сьогодні хочу нагадати вам про магазин домашнього текстилю «Постелька». Якщо ви ще не маєте постільної білизни з тканини муслін жатка, я вам рекомендую її придбати. Яка це класна постільна білизна, <laughs> я вам просто не можу передати. Не стріляє, не сідає, не линяє, м'якесенька, приємна до тіла і після прання її гладить не треба. Хоча я ніколи не можу заслати постільну білизну, не поглад, щоб її не погладити. Цю точно гладити не треба. Перевірено <laughs> особисто мною. Ну, ну це просто клас. Також вони мають власне виробництво пошиття постільної білизни із тканини Бязь Голд. Можуть вам пошити простирадло на резинці, наволочки будь-якого розміру і можливе індивідуальне пошиття, ну, за вашими замірами. В них дуже широкий асортимент товару, можна придбати покривала, пледи, ковдри будь-які, подушки, рушники, постільна білизна, приліжкові килимки і багато-багато чого іншого. Ось такі серветочки на кухні. Ну, ця подушечка – це для вас. На розіграш прислав магазин, але далі в сторіс я розкажу, які умови, тому слідкуйте і не пропустіть. І взяла собі ось такий фартушок. Хто любить вдома працювати у фартушку, або, можливо, у вас робота пов'язана десь з продуктами харчування, вам обов'язково треба фартушок, карман такий довладній і така тканина, що її, мабуть, і прати не треба. Витрили і все. І подивіться, який гарненький. Супер!
Зверніть увагу на цю ніжність, дуже ніжна постільна білизна. Підковдра, дівчатка, йде на блискавці. І блискавка йде майже на всю ширину підковдри. Дуже зручно одягати ковдру, дуже зручно. Це мені таке діло подобається. Простирадло однотонне, ніжне. І наволочки. Ось такі з однієї сторони в квіточки, друга сторона однотонна. Ну, дуже класна постільна білизна. От рекомендую вам від душі придбати саме муслін жатку постільну білизну. Дуже класна. І ось таке дуже гарне покривало насиченого шоколадного кольору. Ніби перламутрове. Такі покривала є в різних кольорах. Воно велике. У мене ліжко невелике, так багато там ще й завернула. Але нічого, воно дуже зручне. Ну, як світло падає, трішки інакший колір показує. О, ота, отакого кольору. Шоколадного, дуже гарне покривальце. На подарунок комусь чи для себе. Просто клас. Ось таку подушку магазин дарує за підписку на інстаграм-сторіночку і за приєднання до їхнього телеграм-каналу. Завтра оберу переможця серед тих, хто підпишеться на інстаграм-сторіночку, приєднається до телеграм-каналу, залишаю вам посилання, і натисне на «Хочу подушку». Я вам відправлю подушечку. Подушка дуже класна. Тут теж чохол можна буде прати, там ще один чохол. Все як має бути. О. Ну, таку подушку, ясне діло, можна і купити в магазині.
Що засобів я не знаю, по всім засобам знаю прекрасний візажист, з якою я співпрацювала всі п'ять днів в Києві. Сьогодні, до речі, теж такий, ну, макіяж, ви бачите, я не люблю насичені чорні очі. Сьогодні також такий більш денний макіяж, правильно, нюдовий, я не знаю, як він там називається. Сьогодні з дівчатами йду на вечір, тому сьогодні вже у нас останній день співпраці, завтра їду додому, закінчилось моє рандеву. І щиро вдячна за співпрацю, тому що всі дні я виглядала на всі сто.
Завдяки твоїм ручечкам. Дякую. До речі, дівчата, весільні макіяжі, ти ж за місто можеш виїхати.
Дякую. <laughs> Так, звичайно, я виїжджаю за місто.
За Київ може виїхати і також е, пробний макіяж, ну,
Так, е, дівчата часто просять пробний, то пробний теж робимо.
наречені мається на увазі.
Наречені, да. Угу, да.
А зачіски ти можеш і зачіску весільну зробити, чи ти...
Ну, е, так, я роблю весільні зачіски, звичайно.
Угу. Тобто по всім питанням?
Або ми співпрацюємо з кимось в парі. Ну, типу, частіше просять в чотири роки, бо так зручніше, швидше.
Ну, зрозуміло. В тебе є, якщо що, дівчинка.
Да, я до того, що...
Можна організувати.
Да, угу.
Супер.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall.
Спокійний, врівноважений. Я усвідомлюю своє оточення і людей, що поруч зі мною. Я зосереджений, сфокусований на головному.
Знаєте, як виставиш за Сумщину, чого мовчите за Київщину? Виставиш за Київщину, чому мовчите за Чернігівщину? Згадала гарним словом Чернівці, чого ви ті Чернівці трогаєте? Ну, <laughs> це вже взагалі, блін. Люди добрі. Ми ж українці. Ой, не знаю, влітку ж квитки такі дорогі. Взагалі план, планувала в вересні, чесно, а там як вийде. Квитки ж дуже дорогі. Зараз, по-перше, на кордонах дуже великі затори, бо багато хто їде на відпочинок. Дуже багато хто. На кордоні я не готова стояти. Назад то я їду потягом, а туди автобусом. Тому, мабуть, це буде вересень, швидше за все, як уже закінчуються літні канікули.
Може, десь кудись тут іще і пролечусь. Не знаю. Ну, по Європі теж недорого. А так як мені до Польщі, я більш нічого, <laughs> знову за Чернівці скажу. Багато хто їздить через Чернівці, я ніколи не їздила. Мені оце я до Любліна, я до Любліна вже тоді е, автобусом до Києва. Мені так комфортно, там дві години і вже український кордон. І тоді ото, мені так комфортно. А назад мені дуже подобається через Хелм. Просто в потязі лежиш. Ну, опять там така мене трошки напряжонка, не дай Бог поїзд запізниться, а мене літак впритик. Тому дорога завжди важка. Цей раз в мене взагалі було з Тенеріфе дорога, я думала, я там сознання потеряю. Мене ніколи не питали ту електронну візу. Я їхала цей раз з Любліна, як з дому їхала. Я показала шер-код, і то я сама показала, мене його ніхто не запитував. B R P вже ж закінчилось по двадцять четвертий рік, і треба електронна віза. Я все пройшла, думаю, фух, я навіть там каву випила, розслабилася. І вже коли до літака йти, я даю свої документи, мені кажуть, переходьте в електронну візу. А в мене зразу і руки затрусилися, і ноги затрусилися. Я кажу, мені ж паспорт потрібний. Я клацаю, воно щось мене туди не перекидає. Коротше, до України скільки летіть, ми ж не можемо до України летіти, нема ж у нас аеропортів. До Польщі я лечу дві години, до Любліна. А так до України, здається, було щось до трьох годин з Лондона летіть. Нема ж аеропортів. Я ж лечу до Польщі, а тоді вже з Польщі їду автобусом. Я ото, коли поверталася двадцять третього березні, я їхала перевізником дві доби. Сказала, дуже важко, ноги були, я єлі витримала. Мене забрали в суботу в п'ять годин від будинку, і у Львові я була у п'ять ранку. Дякую, Лілічка. Моя дочка їхала на Молдову, потім маршрутка приїхала із Греції за дванадцять годин. Та теж на Молдову я туди ніколи не їздила, не знаю. Я це, мені Люблін подобається, аеропорт маленький. Не знаю. <laughs> Не знаю. Так уже привикла їздити. Мені здається, зараз кордони будуть кругом переповнені, бо люди навіть з України багато їдуть на відпочинки, дуже багато. Тому і польські кордони, які б кордони не були, люди машинами, автівками їдуть, десь ставляють ті автівки в аеропортах і везуть десь дітей трошки на відпочинки. В когось, звісно, є можливість. А можливість, судячи по чергам на кордонах, багатьох є. З Польщі. Дякую вам, дякую. Вам також все навзаєм. Дуже важко. Влітку черги і також жарко. Да, да, я з вами згодна. От я їхала в квітні, після Великодня, на, на поминальну. За годину два кордони. Півгодини один, півгодини інший, без, швидко дуже. От. А туди довго, бо поїзд в Хелмі, не в Хелмі, а доїжджає до Хелма, міняємо Міняють ці колеса. І там того довго. Ну, поки завжди встигала. Двічі хвилювала завжди, приїжджаю в Люблін, беру таксі, їду до аеропорту. Завжди хвилююсь, але встигала. Ну, мені так, я лежу, я не хвилююсь, не виходжу там десь з автобусів, не виношу я ніяких чемоданів, вони, поляки, швидко проходять. Штампи, якщо наші збирають паспорта і забирають, тоді розносять, бо їм спішить нікуди, бо міняють на вихідних черги. Да. Вони міняють колеса, то спішить їм нікуди, а поляки швидко проштампували, коли дивляться багаж, коли не дивляться. Ой, такі справи, дівчатки. На рахунок петицій немає повідомлення, думаю, всі мене зрозуміли. На рахунок червоної тряпки також зрозуміли, я нікого нікуди не закликаю. Кожну, ну, люди в нас же ж далеко не кожного своя голова. Ой, дівчата, така пожмакана. Уже. Я скажу вам, трошки піднабрала морозиво. Доброго дня, Чернігів, доброго, доброго. Доброго, доброго. А потяг з Польщі незручно чи по часу не співпадає? От ви знаєте, мені якраз, мені якраз з Польщі я ніколи не пробувала потягом. Я ж у Люблін прилітаю, мені дуже подобається цей аеропорт. Хоча я вже можу справитися і з Польщі ми їхали потягом з Варшави. Ну там же ж не можна взяти квитка. Це хіба що їхати чимось до Хелма, від Хелма якось. Якось пересадками. Пересадками, да. А з Любліна до Хелма є електричка, але там поїзд, мабуть, ж не співпадав. Воно ж, якби не літак, Бориспіль, привіт. Якби не літак, можливо, їдуть як, якось люди із Пшемишель, якось. Ну, я з Польщі не їхала ніколи потягом. Можливо, і можна спробувати якось. Ну, опять же, оці пересадки, розумієте? Хоча краще двигатися, ніж сісти в тому автобусі і їхати. Тоже воно, ну. Просто мені оце, я відціль, коли лечу, лечу з аеропорта Лютон. Він маленький і він комфортний. Хітроу дуже здоровий. Там всередині поїзда, там можна просто запутатися. Тому для мене це як ідеал. Ще раз з Гатвіка летіла. Ні, прилітала в Гатвік з Кіпра. А так мені оце Люблін, ой, Лютон, Люблін. Там маленький, там маленький аеропорт. І мені так комфортно.
Поїздом, може, якось можна, якісь, може, потяги й ходять. Ну, з Хелма він іде один до Києва, чи два, мабуть. Ну, це треба все взнавати. Треба підбирати, а до Любліна тільки два літака летить із Лондона. Тому отак щось воно, щось там у нас не співпадає, не виходить. Тому одна сторона у мене нормально, друга сторона ще нормальніше, бо поїздом, потягом. Ось зараз виправлять. Ніжин, привіт. Дівчатка вийшла в ефір на рахунок петицій. А вже там, там уже просто. Був у кого що. І Чер... Чернігів, ой, Чернівці я чимось образила, що сказала, що в них спокійно. Да, от я ж коли лечу назад в Лондон, то в мене впритик поїзд в п'ять тридцять, а літак у мене щось там в вісім чи в десять виліта. Мені ж треба за дві години на реєстрацію попасти. А там ще треба десь до часу їхати до аеропорту. І якщо поїзд запізнюється, то я завжди хвилююся. Це хвилювання, що не встигну на літак. Ну нічого, так всіда встигала, завжди. Всіда, <laughs> всіда, це суржик наш сумський, всіда. Ох. Дівчатки, може в когось яке запитання буде? Звертайтесь. Звертайтесь. За петиції, що поки я не викладаю, дівчатки, нема активу. На петиції взагалі ніхто не переходить. Ніхто. Просто пролистують. Тому що нема активу. Нема активу від рідних, від знайомих. Роздали петиції по люди, які цим займаються, і все. Активу самі не роблять. Підписи самі так не назбираються. Один в полі не воїн. Тому я там давала посилання на Іру, яка мені, вона займається петиціями, а потім мені перекидає. Вона дивиться, які відлікові. Поки я не буду брати. І Віри також, поки не буде активу. Буде актив, я завжди готова допомогти.
Будь ласочка, продублюйте сторінку з петиціями. Я вам в Дірект написала. А як продублювати? <laughs> Не зрозуміла. Хорошо, як, як я вас знайду в Дірект? Маякніть. Після ефіру візьміть мені маякніть на дзвоночок в Інстаграм. Я зразу вас знайду. Зрозуміли як? На дзвоночок. Я завжди кажу, в кого щось срочне, дзвоніть мені, не соромтесь. Я завжди візьму. Не то, що візьму, я не візьму, я просто зразу побачу, що мені хтось дзвонив, значить щось термінове. Бо ж самі знаєте, як Інстаграм подає повідомлення. Мене до сих пір вітають з днем народження того року, ще приходять повідомлення. Тому є дзвоночок, в кого щось термінове, маяк Лені, і Лена зразу перейде і побачить, щось, щось комусь треба терміново. Можливо, щось за рецепти, можливо, щось за петиції, можливо, хтось щось не зрозумів. Ну, якщо хтось хоче мене обізвати чи образити, то тоді не телефонуйте, не треба. Наплакатися я й сама можу. А так не соромтесь, кому щось надо, треба терміново допомогти, ну, чи викласти, чи щось пояснити. Ну, поки не буде активу, я петиції не викладаю, дівчатка. Хоч обіжайтесь, хоч не ображайтесь, як хочете. Нема активу, вони просто, ну, нікому не... Ой, я не плачу, дякую вам, Вікторія. Ну, інколи, знаєте, по-перше, я не можу прийняти свої шістдесят. Ну, не можу, ну, от таке. Мені там багато хто пише, мені шістдесят два, мені шістдесят три, я прийняла і з цим живу. Я ж про те, що всі ми різні. Одні могли поїхати і облаштуватися, інші сидять під обстрілами. Так само і я не можу прийняти свої шістдесят років. Я лишилась п'ятдесят дев'ять і буду святкувати вже шістдесят один. І вам привітик. Тому це така я сентиментальна, тонкосльоза, і мене дуже легко образить. Я дуже швидко запалююся, я дуже швидко все відпускаю. Дякую вам. Не можу довго ображатися, не можу жити в конфлікті, я не можу жити в конфлікті, коли я з кимсь, ну, з кимсь якісь непорозуміння. Мені краще сісти, все вияснить. Нехай вже будуть не ті відносини, вони, але вони повинні бути. Мені важко жити, так чесно. Перш за все, це я роблю для себе, тому що мені важко жити в конфлікті. Я не можу. Ну, я от така. Інша людина просто одрубала і немає її в житті, і все. Не так одрубала і немає її в житті. Я не така. Тому всі ми різні.
Дякую вам, дякую. Всяка я мама, і мама я всяка, я вам скажу. Все буває. Але я завжди, завжди вибирала дітей. Завжди. І все робила раді них. І повторюсь, можливо, хто тільки зайшов в прямий ефір. Зараз, якби так складалася ситуація, що в мене був живий чоловік, я б лишалась на Сумщині, я б нікуди не поїхала. Але якби в мене були малі діти, ну які малі, які ще самі не вирішують свою долю, я б поїхала. Це моя особиста думка. Не знаю куди, не знаю куди, не знаю, як би це було. Але я б не ризикувала життям своїх дітей. Я і щас тут раді них. Тільки раді них, тому що їм буде важко, чотири собачки, їх треба покормити вчасно, ще ж жарко, треба бути біля них, вони старенькі вже. Ми відповідаємо за тих, кого приручили.